Наступний стиль – це стиль лофт. З'явився у США також у післявоєнний період 40-х, 50-х років. В основі це переобладнані промислові приміщення, фабрики, склади і так далі. Він почався, в принципі, з примусової економії, тому що бідна еліта, художники Нью-Йорка не могли дозволити собі житло і тому заселялися в занедбані після Великої депресії ще фабрики, заводи, облаштовували їх якось на свій манер. І це була така для богеми такі от тусовочні місця і місце для життя. Лофт – це, можна сказати, дизайн без дизайну, тобто там цегла не штукатуриться, балки не ховаються, залізні труби так і лишаються неприкритими. В Україні також він прийшов в моду десь у 10-х роках, 2010-х. Це, в принципі, єдиний стиль, де криві стіни, труба в кімнаті – це є плюс і хороший декоративний елемент. В основному використовується метал, шкіра, грубе дерево, фанера, піддони. Ну, ви, в принципі, самі це знаєте.
Я не можу сказати, що я з вами не погоджуюся, але лофт дуже відрізняється. Він на сьогоднішній день це зовсім абсолютно не про мінімальні вклади. Так думалось, що дуже легко залишити цеглу, що дуже легко залишити криві стіни. Деколи це дійсно є вихід, це правда. Особливо от я живу, та, це Львів, і тут дуже багато відкритих оцієї цегли, тим паче там австрійської, польської, це 100% арки, тобто архітектура, яка залишається. Але лофт, він дуже часто сьогодні це не той лофт, який є популярний, який просто, навіть, я би сказала, досі він може залишати якісь, вигравати перші місця, тому що там дуже багато роботи, яка йде художня реально, дуже багато роботи, яка йде від майстрів, дуже індивідуальної роботи. Я не знаю, можливо, всі. Для мене, наприклад, лофт – це коли там взяли якийсь мотор від автомобіля, та, і зверху, або від мотоцикла, і зверху поклали скло. Це, тобто, 100% не бюджетний взагалі стиль. Його можна зробити настільки класний, такий андеграундний. Він просто про вираження, про мистецтво, про те, що це купа якихось різнокольорових підсвіток, цим можна бавитися, це може бути не тільки там, та, метал обов'язково, таке брутальне, брутальне. Метал разом в комбінації з деревом класно виглядає, але без металу лофт – це взагалі не лофт. От стіни не обов'язково, ну, тобто не має бути перебора, та? Має бути оцей баланс. І от вловити баланс між одним і іншим, щоб це виглядало естетично, а не те, наче там немає ремонта. Ось це можуть зробити тільки дуже класні дизайнери, якщо от говорити за стиль лофт.
Типовим представником із меблів у цьому стилі. Якраз тут я дуже багато шукав щось дерев'яне, так і не зміг знайти. Прикладом стилю в лофті це є Толі Ече, автор Ксав'є Пошар, Франція, 34-й рік. Це такий дуже унітарний стілець, який штампувався, бачите, він із жесті буквально виштампований. І, ну, буває, що просто металева сідушка, може бути ще дерев'яна спинка. Він створений був для заводських столовок і так далі. І дуже став популярним у лофт-дизайнах пізніше.